Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. Сьогодні ми будемо говорити про контактні форми для сайту на WordPress. Сьогодні я покажу вам три найпопулярніших плагіна для створення контактної форми, і кожен з них ми коротко розглянемо. Перший плагін – це Contact Form 7. Виглядає він ось так. У мене він вже встановлений, я його зараз активую. Ось плагін активований. Зв'язок. Контактні форми. У нас тут є форма 1, вона створюється за замовчуванням. І друга форма – це тест, який я створювала. Можемо створити ще одну, просто щоб ви побачили, як воно виглядає. Ця форма, вона дуже незвична своїм виглядом, бо створюється за допомогою тегів. Це фактично короткий код, який ви додаєте в ті чи інші місця тут на сторіночці, і за допомогою цього коду у вас потім на сторінці буде відображатися контактна форма. Якщо у вас немає досвіду в роботі з кодом, то ви не переживайте, просто потестіть її, подивіться. Зауважу, що за останній час Contact Form 7 стала дуже гнучка і більш проста для використання новачками. Раніше треба було додатково налаштовувати email, який ви будете отримувати собі на пошту, але зараз все набагато простіше. Тут уже все прописано, вам залишається тільки вставити форму там, де вам потрібно. Даємо їй назву, праворуч натискаємо «Зберегти», переходимо в контактні форми, копіюємо цей шорт-код, переходимо на сторіночку, де потрібно вставити, натискаємо «Редагувати» і на сторіночці обираємо віджит «Короткий код». Сюди вставляємо, оновлюємо, оновлюємо тут і перевіряємо форму на роботу. Після заповнення форми натискаємо «Відправити». У нас з'являється повідомлення, воно вже українізоване, це дуже добре. Переходимо в пошту. В пошті ми бачимо наше повідомлення. Воно досить незграбне, але ми просто перевіряємо, тому заповнюємо те, що приходить в голову. Добре, переходимо далі. Наступний плагін. Contact Form ми вимикаємо. Наступний плагін у нас WPForms. Він розроблений безпосередньо розробниками самого WordPress і дуже часто йде в комплекті з деякими темами, конструкторами тощо. Отже, зараз ми його активуємо, в мене він теж встановлений. Натискаємо Activate. Так. І ось ліворуч ми бачимо, з'явився наш плагін. Переходимо в All Forms. Тут є Blank Forms, я його створювала, просто подивимося, як воно виглядає. Це більш візуальна форма, ви тут можете все налаштувати, додати, перейменувати, зробити поля обов'язковими або не обов'язковими до заповнення. Все це можна назвати так, як потрібно, навіть додати description. Тут можна все перейменувати. Можна додати потрібні поля, їх тут декілька. Ці поля, на жаль, не активні, вони доступні на версії Pro. Але чекбокси, мультисписки, це все доступно. Отже, що важливо знати ще про цю форму? Про цю форму важливо знати, отут вправо ліворуч в налаштуваннях Notification. І отут ви маєте прописати адресу електронної пошти. Вона має відповідати вашому домену. Тобто, нехай це буде, наприклад, info, собачка тест, як в мене це крапка тепер webschool.com.ua. У вас це може бути ваш домен. Навіть якщо у вас такої пошти не підключено, але ви маєте прописати от подібний варіант саме у цій графі. Тоді ваша форма буде працювати, плагін буде працювати. Отже, натискаємо Save, виходимо, переходимо на нашу сторіночку. Тут у віджитах вибираємо віджит WP Form. З випадаючого списку вибираємо Blank Form, та, яка створена. Натискаємо Оновити. Оновлюємо сторінку тут і заповнюємо усі віконця. Натискаємо Надіслати або Submit. Чекаємо. Нам написали, що форма відправлена. Давайте подивимось. Так, форма прийшла, вона відправлена, і ми бачимо отакий варіант форми.
Виглядає вона більш привабливо, звичайно, більш візуально гарно, ніж Contact Form 7. Та й налаштувати, мабуть, візуально її набагато простіше. Отже, переходимо до третього плагіна, про який я хочу вам сьогодні розповісти. WPForm ми вимикаємо. І наступний плагін – це в нас Contact Form Fluent Form. Він в мене теж встановлений, і я зараз покажу вам, як з ним працювати. Активуємо. Активовано, ось він з'явився. Переходимо в форми. Тут є декілька вже створених форм за замовчуванням. Ми натискаємо «Додати нову», обираємо пустий бланк і сюди додаємо всі наші потрібні поля. Так само, як і з WPForms, тут можна все редагувати, переміщати, додавати текстові області, короткі тексти, чекбокси, вебсайт URL, multi-choice, мультивибір, радіокнопки, номери, country, список країн, ну і кастомний HTML навіть можна додати. Так, ну, тут у нас рідко хто заходить. Цікаво те, що ви можете обрати контейнер на дві, на одну, або на дві, або на три, або на чотири. Ну, це тоді виглядатиме наступним чином. Буде отак, отак, отак і отак. Кожен з цих рядочків можна редагувати, можна зробити їх обов'язковими до заповнення. Так само і тут можна відредагувати, задати верхній напис, або ж, наприклад, прописати напис всередині, так, щоб оцей текст був всередині. Приблизно. Отак воно буде. Також можна зробити обов'язковим до заповнення. Непотрібний елемент можна видалити. Так само можна додати, натиснувши на хрестик тут потрібне поле. Повернемо наше текстове поле. Отже, залишимо, тут можна змінювати назву, ми залишимо поки що як є, ви можете встановлювати так, як вам потрібно. Важливо, що потрібно налаштувати відправлення Email Notification. Ось тут ми Confirm Setting, ми встановлюємо повідомлення, прописуємо так, як нам треба, або переадресовуємо на потрібну нам сторіночку. А Email Notification ми обираємо, що відправляти адміністратору сайта. Вмикаємо. Увімкнули.
Перевіряємо. Будемо говорити, що нас все влаштовує. До речі, кнопку теж можна перейменувати так, як треба. Натискаємо Save. Запам'ятовуємо назву. Цю видаляємо на нашій тестовій сторінці. Заходимо наново. Так само переходимо в розділ віджитів і шукаємо віджит Fluent Form. Ось він з'явився. Пам'ятаємо, що бланк Form номер 3. Так, він є. Оновлюємо. Переходимо на сторіночку. Ось у нас все з'явилося. Давайте його заповнимо. Після заповнення натискаємо Submit Form або Надіслати. Форма відправлена і дивимося. Одразу прийшла форма на нашу пошту. Ось так вона виглядає. Навіть написали, з якої сторіночки. Ну, таке посилання, тому що сторінка тестова і в неї, в принципі, немає назви. От. Ну що, ми розглянули три види плагінів, за допомогою яких ви можете створювати контактні форми. Контактні форми потрібно, щоб відвідувачі сайту змогли до вас звернутися, надіслати вам запит, спитати у вас щось, не просто через коментарі під сторінками. Ці плагіни є найпопулярнішими, раджу їх вам запам'ятати. Обов'язково пропишу їхню назву в описі під відео. Ну і якщо вам було корисне це відео, не забувайте підписуватись на мій канал, коментувати, ставити вподобайки. Всім па-па, з вами була Tatiana Tapero.